Завтра, дев'ятого травня, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, з території Румунії на південний схід України переміщуватиметься циклон, який зумовить вночі у південно-західній частині, на Кіровоградщині, Черкащині, місцями на Житомирщині та Київщині, вдень в Україні, крім заходу, помірні. В більшості центральних та південних областей місцями значні дощі. На південному сході країни локальні грози. Повітряні потоки будуть переважно з півночі, а їх швидкість буде в межах п'яти-десяти метрів за секунду. Значення температури у нічні години будуть в межах двох-семи градусів тепла. Варто зауважити, що синоптики попереджають про заморозки нуль п'ять градусів на поверхні ґрунту у північно-західній частині, а вдень стовпчик термометрів сягатимуть всього восьми-тринадцяти градусів тепла. На сході та південному сході країни трішки тепліше, там вночі п'ять-десять градусів, а вдень повітря прогріватиметься до плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. На високогір'ї Карпат вночі дощ та мокрий сніг, вдень без опадів. Температура вночі знизиться до нуля п'яти градусів морозу, а вдень сягатиме лише одного-шести градусів тепла.